Фахівці Кам'янського місцевого центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги надають різноманітні послуги людям з інвалідністю. Серед них пенсійні справи, субсидії, кредитні питання, аліменти, розірвання шлюбів тощо. У межах своєї діяльності проводять чимало просвітницьких заходів та правових консультацій для такої категорії громадян. Більше про це дивіться у наступному сюжеті.
Директор Кам'янського місцевого центру з надання вторинної правової допомоги Андрій Дешлюк розповідає, кожне десяте звернення до юристів стосується захисту, представництва у суді чи допомоги у складенні процесуальних документів людям з інвалідністю.
Законом України про безоплатну правову допомогу передбачено, що особи з інвалідністю, які отримують пенсію або допомогу, що призначається замість пенсії в розмірах, що не перевищує двох прожиткових мінімумів для непрацездатних осіб, мають право на всі види правових послуг. На сьогоднішній день сума доходів зазначеної категорії не повинна перевищувати чотири тисячі п'ятдесят чотири гривень.
Різнопланову правову допомогу юристи надають в тому числі громадянам, які перебувають у будинках-інтернатах, центрах соціального обслуговування та маломобільним містянам. З початку війни найчастіші питання до фахівців центру – оформлення статусу В П О, соцвиплати та гуманітарна допомога.
Співпрацюємо з Кам'янською територіальною організацією Українське товариство глухих. За допомогою перекладачки жестової мови Лідії Миколаївни ми доносимо правову інформацію, роз'яснюємо, консультуємо людей, які не можуть нас почути. Є випадки, коли клієнт приходить особисто на консультування, і тоді в нагоді стають аркуш паперу та ручка. За два роки до Кам'янського місцевого центру за вторинною правовою допомогою звернулось близько ста осіб.
Чимало справ людей з інвалідністю були вирішені на їхню користь. Неодноразово позитивний результат юристи отримували у справах заборгованості по кредиту, в той час, коли така людина не мала жодної заборгованості перед банківськими установами.
У юристів та адвокатів, які співпрацюють з системою Б П Д, багато успішних кейсів захисту прав осіб з інвалідністю. Отримати безоплатну правову допомогу можна у бюро, у Кам'янському, у Вільногірську, Верхньодніпровську, Криничках та безпосередньо в Петриківці. Можна зателефонувати за нашим номером гарячої лінії контактного центру нуль вісімсот двісті тринадцять сто три або скористатися онлайн-сервісами системи безоплатної правової допомоги.
Андрій Дешлюк розповідає, у їхньому центрі з повагою та порозумінням ставляться до такої категорії громадян. Головне у роботі юристів – зробити усі правові послуги доступними громадянам.